Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами ось такий напій WARHEADS SOUR Black Cherry Soda. Ось така газировка така. Тут є тільки N, F, R. Коротше, нема на українському, та? Коротше, така газований такий напій WARHEADS SOUR Black Cherry Soda. Купував у Франківську, не пам'ятаю, скільки за це дав гривень, бо я там все зараз купував. Ну, коротше, давайте поїхали, зацінимо, поп'ємо, дамо свою оцінку, сподобається, не сподобається, як завжди, поїхали до заставки цього відео. Let's go! Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити напій газований WARHEADS SOUR Black Cherry Soda, сода, сода. Давайте, дружні, оцінимо цей напій. Та. Так, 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 так. Чак, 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 чак. Чак, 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 чак. Чарарарара. Давайте. Відкриваємо. Ану. Є. Пахне вишнею. Ану, сподобається, не сподобається. Let's go. Червоний. А правильно мені Сабіна писала в коментарях: жду красный напиток. Реально красный напиток, як вона пише. Ну, бо вона писала, я читав перший коментар. Давайте зацінимо. Ось такий напій, як енергетик якийсь. Кисле. Дуже кисле. Цей напій. Кисла вишня, ой. Ну таке собі. А. Сьогодні вихідний, 30 число, я міг би зняти кучу контенту. Ну я знімаю лише два. Бо знаю, що зараз багато познімаю, хоч і буде 100 переглядів. Але пару днів назад, там, де ми жувачки зі смаком полуниці пробували, 108 переглядів всього лиш набрало. Вже пройшло того ролика 3 дні чи 4. Ну, пару днів пройшло, коротше. І навіть не набрало, 112-120 переглядів. Але хоч кожне відео збирає 100 переглядів, і те на тому дякую. Тому такі справи. Добре. Але такі переглядів при таких підписниках — це стид і сором. Ну, що зробиш? Якщо автор хоче оглядати всякі різні напої та їду, а це ніхто не хоче дивитися, то я в цьому не винуватий. <laughs> Міняти контент, коротше, треба. Та, поїхали. Так, погнали. Ну таке газоване, та. І шипуче.
Ну таке, на 8 балів можна поставити. Дуже газоване. Я міг поставити 9, але щось воно тут на 8. Хе, тут Black Cherry вишні. Вишні, вишні, ви дивовижні. Ах. Це дорогий напій мав бути. А ну получиться так, як в нього. Похоже? Не знаю. Пишіть в коментарях. А ми наливаємо. Попили. Коротше, давайте. До кінця вже. Ну, давайте. Ви, напевно, запитаєте, чому ти все зразу не наливаєш. А таке, я розтягую задоволення та й хронометраж відео. Так. Ой. Сьогодні ще мама зробила домашню піцу, але робила вона не, знаєте, як стандартна кругла. <clears throat> Sorry. А зробила квадратну таку. Мені щось тісто це не сподобалось. Мені тісто, оце магазинне ж продається мені смачніше, та. Але як є, так є. Добре, ми допиваємо. За ваше здоров'я. <coughs> Щось пішло не так. Щось за ваше здоров'я погано випилось. <coughs> Бо газоване. Ой, що це? Ой, хі-хі-ха-ха. Бо то. <coughs> Просто що з голосом моїм? Щось пішло не так. О, тепер нормально. Газоване щось пішло і мене я почав захрипіти. Хрипнути, так. Ось таке. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такий був Warheads. Сьогодні за день два ролика. Уже 10 грудня знімемо. Ну, я не знаю, скільки там вийде. Подивимось, там вже буде через 10 днів. Там уже буде більше роликів.
Там буде десь, може, 4, та 4. Або 3, або 4. Та сьогодні два ролика. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім доброї ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео, яке вийде завтра. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Ой. Напилися, ну та що напилися? На 8 балів може бути кисле. Якби не було таке дуже кисле, я би, може, і 9 поставив. Но воно дуже кисле, я поставив 8. Всім пока-пока, bye-bye.